Вітаю, громада! Розпочався останній тиждень літа. Не перестаємо дякувати Збройним силам України за спокійні вихідні та мирні будні. Щодо побутових питань. Працівники КП «Жилсервіс» продовжують ремонт дорожнього покриття в третьому мікрорайоні. Поки будуть сприятливі погодні умови, дорожні роботи будуть тривати і надалі. На дитячі майданчики та на міський цвинтар було завезено пісок. Продовжуються покоси трави вулицями громади. Хочу подякувати комунальним підприємствам за злагоджену та кропітку працю на розвиток громади. Також хочу повідомити, що міжнародна організація «НЕФКО» надала договір на підписання для отримання гранту безповоротньої допомоги на суму близько 400 тисяч євро. На ці кошти міжнародні партнери придбають для нашої громади необхідну нам техніку. Це поворотний екскаватор, телескопічний навантажувач, міні-екскаватор-навантажувач. Якщо ви десь почуєте чутки щодо якихось таємних умов, чи кредитів, чи ще щось, то знайте, що це звичайні маніпуляції, направлені на розгойдування ситуації в громади. Ще раз повторюю, вся техніка буде придбана міжнародними партнерами і безкоштовно, безповоротньо передана нашій громаді для використання. Після мого звернення щодо перейменування міста та висловлювання керівника громадської організації «Деколонізація Україна» громадського активіста Вадима Познякова стосовно необхідності перевірки депутатів, які блокують перейменування нашого міста відповідними службами, дехто з опозиційних представників почали виправдовуватись. Цим новим патріотам хочу нагадати, що один з них працював головою адміністрації, будучи призначеним на посаду тодішнім президентом, а згодом втікачем Януковичем, і саме він за руку привів сюди Дмитра Добкіна на 10 років, а активу району Намчука представляли як Золотий фонд партії регіонів. Другий Павленко залетів в Раду під прапором ОПЗЖ. Саме ці дві сили привели війну в Україну. А тепер їх представники розгойдують і розкачують ситуацію в міській раді, блокують процеси життєдіяльності громади. Шановні, до хорошого. Сьогодні православні вшановують подію, яка знаменує завершення земного життя Богородиці та входження її у життя вічне. В день Успіння Пресвятої Богородиці бажаю в першу чергу миру. Також зичу добра, достатку і злагоди вам і вашим родинам. Нехай Божа Матір завжди захищає від усіх життєвих негараздів. Бажаю мирного робочого тижня. Все буде Україна!